Четвер, двадцять сьоме лютого, в ефірі одинадцятого новини, у студії Катерина Нічок. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А далі у випуску про таке. Замовлення на підпал автівки зе ес у отримав, але виконати не встиг. Чому чотирнадцятирічний хлопець з Павлограда погодився на співпрацю з ворогом? Не можуть ані помитися нормально, ані їжу приготувати. Чому мешканці п'ятиповерхівки Дніпра стали заручниками газівників?
На печке готовлю і завтраки, і обід, і ужин. Не помиться, як бомжака хожу.
Ворожі снаряди і каби щодня безжально руйнують це шахтарське містечко. Як жителі Родинського на Донеччині виживають без електрики, тепла та водопостачання.
Даже здоровый человек не выдержит такое напряжение.
Тут навіть здорова людина не витримає таке. Прильоти щодня, нерви не витримують, плакати хочеться.
Почвы плакать хочется.
Одну людину росіяни вбили на Нікопольщині, ще одну поранили. У Марганецькій громаді ворог атакував автівку еф пі ві-дроном. Загинув п'ятдесятиоднорічний чоловік, п'ятдесятидворічна жінка у лікарні у важкому стані. Вночі окупанти теж атакували цю громаду, гатили з ер ес зе ве «Град», випустили по цивільних понад три десятки снарядів. Щонайменше одна людина загинула і четверо поранені через сьогоднішні удари по Костянтинівці на Донеччині. Вдень росіяни обстріляли місто смерчами та артилерією. Пошкоджені приватні будинки та чотири багатоповерхівки, адмінбудівля, підприємства. Понівечені також лінії електропередач та газогін. Заможні евакуювалися, лишилися лише нужденні. Та окупаційним військам байдуже. Російська армія атакує усі прифронтові міста і населені пункти Донеччини, що зовсім близько до кордонів нашої області. Ворожі міни, снаряди і каби руйнують і шахтарське містечко Родинське, як і за рахунок чого виживають жителі другого за чисельністю населеного пункту Покровської громади. Репортаж нашого проєкту «Воєнкор».
Да, на жаль, людина загинула.
Російський дрон атакував автівку біля Димитрівської переправи дорогою до Родинського. Це другий за чисельністю населений пункт Покровської громади, який щодня потерпає від ворожих обстрілів.
Даже здоровый человек не выдержит такое напряжение.
Тут навіть здорова людина не витримає таке. Прильоти щодня, нерви не витримують, плакати хочеться.
Почвы плакать хочется.
Кілька місяців тому Ганна евакуювалася з Родинського, та коли скінчилися гроші, повернулася. Вдома плюс два і хвора родичка. Роботи немає, отак і живемо, підсумовує жінка.
Да, я никому не нужна нигде. Мы побыли, приехали.
Ми побули і приїхали. Куди виїжджали? У Павлоград. Нам дорікали, що ми ждуни, але які ми ждуни?
Начинают упрекать, вот вы такие, вот вы ждуны. Ну, ребят, ну я не знаю.
Якби ми були ждунами, ми б не виїхали нікуди, а ми повернулися.
Были бы мы ждунами, мы бы не уехали.
Бо там за квартиру космічну суму просили.
Нам пришлось вернуться.
З домашніми тваринами не можна, а літніми також не можна.
Во-первых, там квартира бешеная сумма стоит.
У мене вдома старенька людина лежача, незряча, цукровий діабет.
Это раз. Упрекают. Нельзя с животными, нельзя старикам. У меня дома старый человек лежачий.
Куди я поїду? Куди я її подіну?
И слепая, и сахарный диабет. Куда я ее дену?
Заможні виїхали з міста, а ті, що лишилися, виживають завдяки волонтерам. Родинське, Покровський район, Донецька область. Місто ціліше за сам Покровськ, але жителі цього містечка сидять без світла, без води і без опалення і виживають за рахунок гуманітарної допомоги. Кілька разів на тиждень приходять, щоб отримати овочеві набори і гарячі обіди. У Родинському, яке всього за шість кілометрів від лінії бойового зіткнення, жителі шикуються в чергу із самого ранку.
А я не кричу. Там такие точно инвалиды стоят, как все. Записи. Все. Все.
Списки на отримання допомоги волонтери заповнюють у знеструмленому приміщенні під ліхтарями.
Номер телефончика. ноль пятьдесят ага. двести двадцать семь.
В Родинському працюють кілька магазинів і одна аптека. Централізоване водопостачання відсутнє. Містяни запасаються питною зі свердловин або приходять сюди за бутильованою водою. Сьогодні видають також борщові набори.
Для борщу, для нашого українського борщу там є і морква, і картопля, і а, часник, і е, лук, і буряк. Тобто великий набор, сітка е, розрахована на сім'ю на декілька навіть тижнів.
Ганна отримала овочі і воду не тільки для себе, повезе і сусідам. Одна така сітка кожному пенсіонеру і маломобільному жителю. Працевлаштованим набір на родину. В окремі дні видають продукти.
Там є і рис, і гречка, і згущене молоко, і сахар, і тушковане м'ясо.
Волонтерські організації і різноманітні фонди гуманітарку доправляють щотижня, видають за наявності особистих документів або довідки переселенця. Мешканці прифронтових міст отримують і гарячі страви. Їх волонтери готують вночі і привозять із сусідніх Краматорська і Білозерська.
Гарячі страви, які ми привозимо два рази на тиждень поки що. Це люди, як, Це надія людей на те, що все буде добре, на нашу перемогу, на те, що все скоро відновиться. І ми розвозимо в самі, скажімо так, небезпечні точки, це починаючи від Часів Яру, Сіверськ, Константинівка, Покровськ, всі найближчі до лінії фронту міста.
Росіяни щодня руйнують Родинське кабами, снарядами і мінами. Влада закликає людей евакуюватись. Та попри це, у шахтарському містечку залишаються понад півтори тисячі жителів. Євген Коптєв, Олександр Довгань, Воєнкор.
Більше ексклюзиву про війну, Збройні сили та внесок Дніпра у спільну перемогу дивіться у повному випуску проєкту «Воєнкор» на Ютубі одинадцятого. Коментуйте цей випуск і підписуйтеся, аби бути в курсі головних новин. Мають ще місяць. Кабмін продовжив термін для перебронювання працівників до тридцять першого березня. Йдеться про підприємства, які ще не підтвердили статус критичної інфраструктури.
Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання уряду України.
До цієї дати лишається чинною попередня бронь працівників.
Вчора ми пройшли знаковий рубіж.
Структури, які оновили свій статус критичності, можуть бронювати співробітників до першого квітня без сімдесятидвогодинної обробки даних.
За рахунок російських активів залучаємо це як інвестиції в безпеку.
Це значно пришвидшує процес.
Таким чином, підприємства матимуть час для підтвердження статусу критично важливого відповідно до оновлених критеріїв, а також для того, щоб перебронювати свій персонал. Через російську масштабну кібератаку на наші реєстри був втрачений певний час, і ми даємо можливість його надолужити.
Водночас Мінкульт від третього березня призупиняє видачу листів на виїзд за кордон працівникам ЗМІ та митцям. Все через те, що багато представників творчих професій не повертаються в Україну. У дві тисячі двадцять четвертому таких було півтисячі. У відомстві зазначають, зміни до законодавства вони ініціювали ще наприкінці двадцять другого року. Утім, питання досі лишається неврегульованим. Наразі Мінкульт вимагає від Кабміну визначити чіткі вимоги для надання дозволу на виїзд медійникам та митцям. Відтак, поки військовозобов'язані чоловіки вказаних професій не зможуть залишати країну. А ось зміни у правила перетину кордону для водіїв-перевізників гуманітарних та медичних вантажів уряд уже вніс. Відтепер за межі України вони виїжджатимуть на загальних підставах. Тобто чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років зможуть далі виконувати свою роботу, якщо матимуть відстрочку, документ В Л К про непридатність до військової служби, в яких на утриманні троє і більше дітей тощо. Раніше дозволи про виїзд кермувальників-перевізників гуманітарних і медичних вантажів ухвалювали Міністерство розвитку громад та територій або ОВА.
Хотів підзаробити, а отримає строк. У Павлограді правоохоронці затримали чотирнадцятирічного хлопця, який на замовлення російських спецслужб намагався підпалити авто військового. Юнаку пообіцяли за це п'ятнадцять тисяч гривень. За вказівками ворожого куратора неповнолітній вже облив машину легкозаймистою рідиною, але довести злочин до кінця завадив очевидець. Чоловік зателефонував до поліції і повідомив, що у дворі хлопець фотографує автівку та чимось обливає. Палію повідомили про підозру та обрали запобіжний захід – цілодобовий домашній арешт. Заплатили кілька тисяч доларів, аби перетнути кордон. Ще трьох порушників з Дніпропетровщини затримали прикордонники Чернівецької області. Встановили, троє чоловіків хотіли потрапити до Румунії на гірській ділянці держкордону. Задум не здійснили, бо вирішили відпочити до ранку, а потім продовжити свою подорож. Однак за ними спостерігав прикордонний наряд, тож далеко не зайшли. Чоловіки розповіли, рухалися за електронною мапою, яку придбали за дві тисячі доларів в анонімному телеграм-каналі. На порушників склали адмінпротоколи. Одні платять гроші, аби незаконно перетнути кордон, а інші просто укладають фіктивні шлюби. На Дніпропетровщині поліція викрила ймовірних шахраїв, які одружували військовозобов'язаних на жінках з інвалідністю. До схеми причетні співробітники драдців. Слідчі встановили, ділки підшукували кандидаток, одружували їх із чоловіками призовного віку, а потім оформлювали тим відстрочку, аби вони могли залишити країну. Потім фіктивний шлюб нібито розривали. Афера коштувала військовозобов'язаним від десяти до п'ятнадцяти тисяч доларів. Наразі двом учасникам схеми вже повідомили про підозру. Триває досудове розслідування. Заручники газівників. Один із багатоквартирних будинків Дніпра вже понад місяць живе без блакитного палива. Люди не можуть ані нормально помитися, ані їжу приготувати. Кажуть, компанія перекрила їм газопостачання на початку січня, а поновити категорично відмовляється. В чому причина конфлікту та чи є вихід, наша Олександра Максименко розбиралася.
На печці готовлю і завтраки, і обід, і ужин. Не помитися, як бомжака хожу.
У мене муж інвалід друга група, лікарства лучше б купила йому якесь, а я зекономила і купили піч.
Ніяких рішення немає. Кажуть всі, що ніхто нічого не може вирішити.
Вже понад місяць без газу буквально виживають мешканці вісьмох квартир на вулиці Добробатів, п'ять. Серед них і Валентина. Разом з чоловіком евакуювались з Херсонщини. Їхній дім вщент зруйнували окупанти. Цю квартиру орендують, проте і тут, жаліється, немає умов для життя.
Готовимо їсти, варимо на мультиварці. Оце мультиварка, Більше нічого нема в нас.
Щоб помитися, доводиться гріти воду у чайнику, бо ж газова колонка не працює.
Зовсім ледяна вода. Не помитися, ні зуби не почистити, нічого. Вода йде як льод.
Подружжя бідкається, рахунки за електрику шалені. А що будуть робити у разі відключення світла, і уявити страшно.
Ну, якщо буде блекаут, не буде світла, то ми зовсім залишимося без гарячої, без теплої води. Будемо на дворі тоді палити полум'я і будемо гріти там воду.
вісімдесятидворічний Олексій Степанович поки готує на електроплитці. Каже, вона старенька, тож гріє дуже повільно. Щоб приготувати поїсти, треба витратити декілька годин. Купити нову – дорого.
Пожалуйста. Вот так. Вот так мы и живем. Я встаю в пять часов.
Я встаю о п'ятій ранку, пів на шосту, і як увімкнув, це години до одинадцятої, пів на дванадцяту.
І поки ось так готує, лічильник електроенергії невпинно нараховує нові кіловати. Пенсіонер вже з жахом очікує на платіжки за світло.
двадцать восемь дней в, в этом месяце.
двадцять вісім днів у цьому місяці помножити на три – ой-ой-ой скільки. Це буде до чотирьохсот гривень. А так я плачу у крайньому випадку сімдесят два вісімдесят гривень.
У чому ж провина мешканців цих квартир? Та чому газівники перекрили паливо? Місцеві розповідають, усе почалося шістнадцятого січня. Тоді через перебої з газом викликали ремонтників. Фахівці приїхали, все перевірили і перекрили газ на двох стояках. Наступного дня навідались в оселі людей. В деякі квартири потрапити не змогли, а в інших виявили незаконно встановлені газові прилади. Людям повідомили, поки не узаконять, газу не буде. Мешканці під'їзду буквально стали заручниками ситуації. Частина жителів – переселенці, тож не можуть узаконити колонки. Зробити цього не можуть і орендодавці, бо ж вони за кордоном. Газівники ж непохитні, все має бути узаконене. А ще потребують доступу в квартири, які не змогли перевірити минулого разу.
Відновити в повному обсязі газопостачання відключених помешкань ми зможемо після того, як буде наданий доступ до квартир номер двадцять два та двадцять п'ять. А також зауважу, що в квартирах, де було виявлено самовільно замінені газові прилади, ми маємо їх відключити від системи газопостачання шляхом встановлення інвентарних заглушок.
Але навіть якщо шість квартир наведуть лад з документами, ситуація не зміниться. В двох інших квартирах з початку повномасштабного вторгнення ніхто не живе. Власники за кордоном і повертатися не збираються, кажуть люди. На питання, чи є якась альтернатива для людей, газівники кажуть наступне.
Теоретично можливо казати про виконання робіт по реконструкції внутрішньобудинкової системи газопостачання і обходу проблемної квартири, в якої немає доступу, перепрокладання газових мереж по фасадній стіні будинку.
Але за такі роботи доведеться платити жителям будинку, додають у компанії. Тим часом юристи переконують, дії газівників незаконні. Тож радять звертатися напряму до керівництва газопостачальної служби або ж писати заяви до Міністерства енергетики України, а ще позиватися до суду.
Це можна характеризувати як припин... незаконне припинення надання послуги, а особливо ще й під час зими. Вони не мають права цього робити безпідставно. Ніде не написано, що вони зобов'язані от пройти у всі квартири і а, побачити, ну, там, обладнання чи ще щось. Це маніпуляція.
Юрист каже, ситуація у людей невтішна. На повернення блакитного палива може піти не один місяць. Олександра Максименко, Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.
Їх об'єднав тролейбус. У комунальному підприємстві «Дніпровський електротранспорт» між водієм та водійкою рогатого зародилося справжнє кохання. На перший погляд вони просто колеги, але їхні серця в одному ритмі б'ються вже понад рік. Спочатку працювали в одній зміні, а нещодавно пара ще й побралася. Як тролейбусний маршрут поєднав життєві дороги, про романтику тролейбусного депо Дніпра розкаже наш Роман Михальчук.
Прийшли на курси, а знайшли не тільки роботу, а ще й кохання.
Анастасія та Олександр – водії дніпровських тролейбусів. У стосунках трохи більше року. Працюють на різних маршрутах та часом бачать одне одного на дорозі. Тоді завжди вітаються.
Візуально ми можемо вже відрізнити, де яка машина їде. Ми можемо просто отак от їхати, отак помахати в віконце.
Анастасія за фахом медична сестра, майже три роки працювала у лікарні. Та одного дня в тролейбусі побачила рекламу курсів водіїв. Тоді й вирішила, треба кардинально змінювати життя.
Я й не думала, що я в принципі буду працювати водійкою тролейбуса. Я якось хотіла показати, що я не така, як всі, а чому б якби так собі виклик поставити, а зможу ли я керувати щось більше, чим як якийсь там автомобіль.
І таки змогла. Каже, робота подобається ще й через різноманітність.
Коли ти просто їдеш, ти не сидиш на одному місці, ти рухаєшся. Ось що мені не, не вистачало, працюючи медичною сестрою. Тобто ти прийшов на роботу, добу відробив, пішов додому.
Олександр же навчався на помічника машиніста тепловоза. За фахом, каже, не працював, проте тролейбуси його цікавлять з самого дитинства, адже батько чоловіка теж водій рогатого.
Навіть втікав від мами, не, не питав у неї дозволу. Потім отримав, звичайно, за це. Зате в тролейбусі побував. Тролейбус люблю за його великі габарити.
І я за кермом такої машини відчуваю себе королем.
Олександр додає, подобається перевозити саме людей.
Як я кажу батькові, я не хочу на тепловозі перевозити вантаж, я хочу пасажирів все ж таки.
З Анастасією познайомився ще коли дівчина навчалася керувати тролейбусом. Каже, закохався одразу ж.
А після того, як я з нею познайомився, вже в житті стало краще все. У всіх сенсах. І у коханні, і на роботі. І мені навіть здається, що мене почали пасажири більш поважати.
Спочатку були друзями, згодом запропонував бути парою, потім почали жити разом, а через це попросилися працювати в одну зміну.
Почали жити разом.
Ми почали разом, так. І нам краще, коли ми одночасно почали роботу, одночасно і закінчили.
І вже на першу річницю стосунків, другого лютого, Олександр освідчився Анастасії.
В основному нас е- об'єднав тролейбус.
А двадцять другого лютого пара стала родиною офіційно. У депо ж кажуть, таких історій кохання у них багато.
Багато є таких прикладів, коли там жінка-кондуктор, а чоловік за кермом, і вони ось так от сімейний, ну, і це, це навіть є таке у нас негласне розуміння ці, цього випадку як сімейний екіпаж.
За словами комунальників, підприємство своєю чергою максимально сприяє таким парам, ба більше, готові навіть до династій.
Також ми там намагаємось якось адаптувати для таких ось сімей робочий час, щоб їм було найзручніше працювати у нас і поєднувати це з своїм родинним, скажімо так, колом.
Роман Михальчук, Тарас Іванов, новини одинадцятого каналу.
І насамкінець про погоду. У п'ятницю у Дніпрі прогнозують вдень плюс два градуси, вночі мінус вісім. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі!